Як комп'ютерні ігри відволікають від стресу? Чи покращує війна стосунки між сімейними парами? Привіт, мене звати Крістіна, і сьогодні про це ми поговоримо з моєю наступною героїнею. Привіт, розкажи трошки про себе.
Привіт, мене звати Тоня, я живу в Києві, мені 25 років, я стрімер і мене називають Мурка.
Наша тема у гонитві за внутрішнім спокоєм. Ти одна з тих, хто бачив війну ще до 24 лютого. Який слід вона залишила на твоїй психіці?
Напевно, один з найбільших страхів у мене був це звук гвинтокрила. Я пам'ятаю досі ті моменти, коли, напевно, що років 5 подряд я, коли чула гвинтокрила, побачила літак, ну більше гвинтокрил я дуже лякалась. Його навіть коли я була вже в Харкові на учобі.
У кожного з нас є щось, що відволікає від тривог. <laughs> Я хотіла задати питання стосовно гвинтокрила, і мене вилетіло з голови.
І я боялася тих звуків гвинтокрилів через те, що перший день війни, коли в Краматорську почалась атака, скажімо так, то все почалось з того, що на нас, на місто налетіло десь приблизно 10-20 гвинтокрилів, і це був перший день, і тому наразі я дуже боюсь, напевно, що досі цих звуків і вигляду гвинтокрила.
Це, мабуть, для тебе як тригер. Ти раніше це пережила, трошки почала забувати і знову почала боятися.
Так, тільки на цього разу це були не гвинтокрили, але це, напевно, що тригер. Так і є, так.
У кожного з нас є щось, що відволікає від тривог та стресу. Поділись, будь ласка, своїми методами.
На початку звикали, а потім я для себе знайшла таке, як робити картини алмазні. Я цим займалася зі свекрухою, і це відволікало декілька <laughs> місяців. Потім, якби це не було дивно, я в один час почала слухати мусульманську музику, це називається нашиди, і це, типу, настільки спокійна музика, що коли я її просто включала, я не знаю, звідки це взялось в моїх думках, але Коли я її включала, то мені ставало спокійно на той момент. І це, напевно, що півроку я її десь слухала. На Ютубі просто включала і слухала. <laughs> Потім також для мене відволікало те, що я почала грати в комп'ютерні ігри, а саме CSGO, Counter-Strike, і потім це все вилізло тим боком, що я почала <laughs> вилізла.
<laughs>
Чому вилізло?
Я не знаю, ну вже далі.
І це вийшло все так, що я почала стрімити, а потім знаходила в онлайні, в віртуальному мірі, скажімо так, знаходила багато друзів. А потім я знайшла дівчинку-стрімершу, яка грала також в КС-ку, яка познайомила мене з великою кількістю людей. І, дивлячись на цю дівчинку, в мене з'явилось бажання стрімити. І це стало, не знаю, для мене таким хобі, яке дуже відволікає від всього, що коїться навкруги.
Ти, мабуть, там забуваєшся в грі, коли всередині ти з кимось спілкуєшся, і всі проблеми, які назовні, тебе сильно в цей момент не стосуються.
Так, це дійсно так і працює, бо я просто одягаю навушники, я забуваю про все, що коїться. Це мій час, коли я можу забути про всі проблеми, забути про всі проблеми навкруги, касаючись не тільки мене. І все, я просто одягла навушники, я успокоїлась, я повеселилась, я зняла наушники і повернулась в реальність.
<laughs> Я знаю, що в тебе є синочок. Як тобі вдається під час будь-якої загрози зберігати внутрішній спокій, щоб не налякати малого, адже діти зчитують всю інформацію з батьків?
З синочком це було важко, і це мені дається досі дуже важко. Спочатку, напевно, що не дитина, ні я толком не розуміла, що взагалі коїться, і ми ці моменти переживали разом. А потім, коли малий вже почав розуміти, що дійсно війна, що дійсно небезпека, то мені приходилось його відволікати, мені приходилось його якось успокоювати, мені приходилось його, не знаю, берегти і просто підтримувати, бо він боявся, але <laughs> скажу так, що пройшов час, він дуже багато чого бачив, він дуже багато чого чув, але дитинка є дитинка, вона привикає до всього, і наразі він це все знає, він просто знає, що таке повітряна тривога, і що це небезпечно, але він сильний і, я не знаю, він вже нічого не боїться, скажімо так.
<laughs> Такий дорослий чоловічок в маленькому тілі.
Так, напевно, що він мене більше вже підтримує, ми один для одного підтримка. Виходить, що так.
<laughs> Ми заговорили з тобою про сім'ю і хочу поговорити про стосунки з твоїм чоловіком.
Не знаю.
Зараз дуже багато пар розлучається, хтось не витримує відстань, у когось здають нерви і дуже багато різних причин. А як те, що відбувається навколо, вплинуло на твої стосунки з чоловіком?
А на мої стосунки з чоловіком, як би це не було, не знаю, погано чи ні, але війна вплинула добре. Бо ми відчули і побачили один в одному велику підтримку. Я навіть не знала, що в мене чоловік настільки може підтримувати і, не знаю, якось відволікати, що на нас це позитивно вплинуло. Звичайно, то були потім і якісь недорозуміння або ще щось, але це не було через те, що там це війна, і нас навпаки, напевно, наразі це і тримає разом, що <laughs> він мене підтримує, я його підтримую, ми стали тіснішими і, не знаю, на нас це вплинуло більш позитивно, <laughs> напевно, що.
Ну, ви так один за одним, мабуть, тримаєтесь. І ще плюс синочок, тому, мабуть, так набагато легше це все переживати.
А ми, напевно, що це дійсно так, і плюс ми переживаємо за малого, і якщо ми будемо показувати йому якийсь свій страх і показувати йому, що ми там не можемо його якось захистити, то це не буде по-дорослому, я не <laughs> знаю, ми ж батьки, тому ми намагаємось бути для нього, ну, для малого якось такими веселими і класними, щоб він відволікався і забував, що навкруги якась небезпека, хоч там на якісь моменти.
Я розумію, але я ось про що думаю. Для дитини ви веселі, класні, підтримуєте його, стараєтеся, щоб він нічого не боявся, але, на жаль, все одно кожен з вас окремо щось переживає, якісь свої страхи залишаються. І я хотіла запитати, як ти думаєш, проблеми психологічного характеру треба вирішувати з психологом, чи краще це все сховати десь всередині і займати себе зовсім іншими справами?
Я думаю, що ні в якому разі не треба ховати свої якісь проблеми всередині себе, тому що це колись воно потім все вилізе наружу, скажімо так, і це може обернутися поганим, не знаю, ну, це може обернутися погано. І я думаю, що якщо є якісь проблеми, які ви не можете вже вирішити, обговоривши це разом, і там пройшовши це разом декілька разів, якщо ви не можете це вирішити, то можна звернутися до психолога, і він вам, напевно, що <laughs> має допомогти. Я думаю, що так.
А в тебе були думки звернутися по допомогу до спеціаліста?
У мене були думки, і, можливо, вони наразі, ну, можливо, їх зараз вже немає, або я якось про це не думаю, але в мене були деякі проблеми з чоловіком, і ми дійсно в один момент ми просто дуже багато обговорювали цю ситуацію, ми дуже багато якось, ми дуже багато, в принципі, говоримо, коли нас щось не подобається один в одному, ми багато про це розмовляємо, і ми разом якось сиділи і думали разом піти до психолога, але досі не дійшли.
А чому, як ти думаєш?
Бо ми думали, що ми вирішили це питання, і воно було закрите. Воно було закрите, в принципі. Це були...
Але потім знову вилізло десь.
Не знаю.
<laughs> Коротше, якщо все буде дуже погано, то ви звернетесь, поки що самі.
Поки що, да, ми... Якщо знову якась ситуація, там, яка для нас є важкою, вона якось знову проявиться, і ми будемо знову про це говорити, і ми знову не знайдемо якесь рішення, або хтось там з нас вже не буде знати, що там робити, то що я, що мій чоловік, ми за психолога, і, напевно, що ми би звернулися ще раз. Ну, ми би звернулися вже на цей раз.
Хотіла запитати, от будучи мамою в такий скрутний час, яку пораду ти можеш дати іншим мамам, яка подивиться на тебе і подумає: бляха-муха, у мене от таке саме зараз в житті відбувається, я не знаю, що мені робити.
Складне питання, <laughs> яку я можу дати пораду. Я думаю, що для мам, в принципі, ці мами, всі мами це мають розуміти, що для їх дітей вони мають бути сильними. Вони можуть бути і слабкими, це понятно, але все одно для своїх дітей вони мають бути сильними, вони мають бути хоробрими, щоб твоя дитина відчувала себе під захистом. І бути собою, <laughs> бути сильною і не боятися бути слабкою.
Ну, тобто, моя дитина знає, що я там боюсь, там, не знаю, тривоги. Моя дитина знає, що я там можу бути слабкою, але я це пояснюю йому так, що я наразі там чогось хвилююсь, я зараз це переживу, там 5 хвилин, ти побудь рядом зі мною. Моя дитина мене там обнімає, ми кажемо, все добре, і все. Не знаю, моя дитина знає, в принципі, все, і він для мене така підтримка, не те, що підтримка, а як маленький друг, як маленький друг, якому я все розповідаю, і він тому, можливо, не знаю, не боїться.
Дякую тобі за твою маленьку історію. Я думаю, ти багатьом допомогла своєю розповіддю, і хтось подивиться і подумає: о, а я теж граю, я теж так відволікаюсь і тому подібне. Дякую тобі ще раз.
Дякую.
Метою нашого інтерв'ю було показати, якими способами можна боротися зі стресом та як негатив, який нас оточує, може позитивно впливати на сімейні стосунки. Якщо ви опинилися в схожій ситуації, пам'ятайте, ви не один, та за потреби зверніться по психологічну допомогу на гарячу лінію, номер якої буде вказаний нижче під відео. Піклуйтеся про себе та своїх близьких і наближайте перемогу. Побачимося згодом!